Михайло Іванович, скажіть, будь ласка, про наслідки адміністративної реформи, про яку говорить президент України, уряд, яким чином вона стосується нашого регіону, як відгукнеться на органах влади, які розташовані на території міста та району?
В Ізюмі ще нема ніяких наслідків. Реформа на папері, реформа у проєкті. Ми чекаємо рекомендації від обласної державної адміністрації. У нас є напрацювання, але вони хотілося, щоб це було єдина позиція, єдина, єдиний напрямок в державі. І ми ждемо рекомендації обласної державної адміністрації і приведемо все відповідно до рекомендацій президента і губернатора.
Чи буде скорочення штату районної адміністрації, ну, на цей період?
Ну, скорочення, можливо, і будуть. Я маю на увазі, я маю на увазі, що в нас є управління сільського господарства, управління праці, тобто декілька управлінь, які дублюють наші функції. Скоріше всього, скорочення будуть, якщо брати разом всі управління Ізюмської районної державної адміністрації. А в принципі, я думаю, що це буде просто оптимізація і відсутність дублювання функцій чиновниками районного рівня. На це, на, і це дійсно буде впорядкування, це дійсно буде, тобто звертаєшся в одну контору і получаєш відповіді на всі запитання, а не в трьох інстанціях одне ж те ж запитання, а відповіді чекаєш три рази довше.